Президент Кенії відправив 400 поліціянтів до Гаїті. Вони очолять багатонаціональну місію, яка допоможе гаїтянським правоохоронцям боротися з могутніми бандами. ООН схвалила її створення торік у жовтні.
Ми очікуємо, що ви втілюватимете найвищий стандарт чесності та фаховості, пам'ятаючи про те, що представляєте країну, яка очолює місію, і про те, що ви посли стабільності та безпеки.
Кенія зголосилася очолити цю місію рік тому. Загалом вона відправить до Карибської країни 1000 поліціянтів. Це не перша миротворча місія ООН, яка спрямована на підтримання правосуддя в Гаїті. Попередні залишили по собі багато загиблих мирних жителів, спалах холери та скандали з сексуальним насильством. Проте гаїтяни мають надію, що тепер іноземний поліційний контингент діятиме інакше та допоможе придушити бандитизм. У Гаїті злочинні угруповання багато років тероризують мирне населення. Вони ще більше активізувалися в лютому. Нині під їхнім контролем майже 90% Порт-о-Пренса, а також головні дороги до столиці. Лише за перші 3 місяці цього року в Гаїті було вбито та поранено 2,5 тисячі людей. Загалом у країні через бандитське свавілля понад півмільйона мешканців мусило залишити свій дім.
Іноземці не розв'яжуть наших проблем. Нам самим треба знайти рішення, але ми приймаємо допомогу. Країною не можна їздити, бо в багатьох регіонах панує беззаконня. Нам нічого їсти, люди сплять на вулицях, а діти не ходять до школи. Якщо нам прийдуть на допомогу, я скажу так.
На мою думку, поліція Кенії збиралася надто довго. Ми страждаємо вже 4 роки. Якби наша влада могла щось зробити, то зробила би.
Поліціянтів також відправлять Багамські острови, Бангладеш, Барбадос, Бенін, Чад та Ямайка. Загалом у місії братиме участь 2,5 тисячі правоохоронців. Річні витрати на їх забезпечення становитимуть коло 600 мільйонів доларів США.